Української мови, може, вона не така досконала, як російська у мене, але спробую. Окей? Е, хочу подякувати вперше усім героям, е, які боронять нашу країну, що ми маємо таку можливість грати в футбол. Да? І х- хочу подякувати нашому тренеру, главному, який був, е, Сергію Дмитровичу Лавриненко, за цей досвід, який він мені дав, за цей період, який я з ним працюю. І хочеться подякувати нашому президенту, який в такий важкий момент довірив мені таку, дав таку можливість е, працювати. А по грі можу сказати, що був дуже добрий матч в нашому виконанні. Мені дуже подобалося, як ми грали з початку матчу до цього моменту з призначенням пенальті, який, напевно, був, ну, там такий крик був. <laughs> Ну, другий гол, я думаю, такий не обов'язковий до перерви, і дуже важко потім, потім з Динамо грати. Але порозмовляли з хлопцями в, в перерві і налаштували їх, що треба далі грати, і вже буде можливість е, забивати. І так воно і сталося, але другого голу не, не вистачило фарту, може, або чогось там більше.
Дякую. Колеги, ваші запитання? Немає запитань? Дякую. Така.
Дякую всім.